Стати перевізником, щоб виїхати з України. За такою схемою від війни втекли сотні, якщо не тисячі українських чоловіків.
Слухай друзів. Тікай, поки ще не пізно. Ти станеш вільний.
Утеча – це неволя.
Ми виявили низку підприємців з ознаками фіктивності, які, схоже, скористалися ліцензіями на міжнародні перевезення, щоб потрапити в систему «Шлях» і покинути Україну. Когось знайшли на Балі, когось в Канаді. Як військовозобов'язаним чоловікам вдалося перехитрити державу, дізнаєтеся за кілька секунд. Але спершу підпишіться на канал Syla Pravdy. Вам не важко, а нам приємно. Поїхали! Пам'ятаєте Василя з нашого попереднього розслідування? Він не любив сидіти у черзі, а тому за 15 хвилин і всього за 400 гривень купив медичну довідку без належного обстеження. Подивіться, якщо ще не бачили, лінк лишимо в описі під цим відео. Схоже, жодних висновків з цієї історії Василь не зробив, а тому знову взявся за старе – вирішувати питання нечесно. Цього разу чоловік збирається за кордон. В Україні воєнний стан, тож виїзд військовозобов'язаних обмежено. Але ж перевізники якось возять людей і вантажі. Тому Василь вирішує стартувати у бізнесі. Купує дряхлий вантажний автомобіль, реєструється підприємцем, а це, до речі, можна зробити через Дію за 15 хвилин, і подає заявку до Укртрансбезпеки на отримання ліцензії на міжнародні перевезення. Згодом подає свої дані у систему «Шлях» і вуаля! Перед Василем відкриті всі кордони. Хороша новина. Наш Василь вигаданий. Сумна, в Україні таких Василів вистачає. Про них далі. Червень 2022-го. 23-річний Ілля Ятчук з села Гірники на Ковельщині реєструється підприємцем. Збирається займатися вантажними перевезеннями. Вже у липні 2022-го наш перевізник відпочиває на Ніагарському водоспаді. Взимку 2023-го у Нью-Йорку, а восени того ж року на Гаваях. Запаморочливий успіх бізнесмена чи не так? Схоже, поїздка затягнулася в часі, бо краєвид на крайній світлині в Інстаграмі не дуже схожий на український. Те, що перевізник не повернувся в Україну, виявило Державне бюро розслідувань. Відтак звернулося до Укртрансбезпеки з вимогою припинити Ятчуку доступ до системи «Шлях».
За результатом проведення заходів працівників ДБР виявлено протиправний механізм незаконного виїзду за межі України осіб призовного віку, організований та впроваджений ФОП Ятчук Ілля Васильович, який має чинну ліцензію на право провадження господарської діяльності.
У березні 2024-го Ілля Ятчук офіційно припинив свою підприємницьку діяльність перевезень за власним бажанням. Ми зв'язалися з чоловіком, аби дізнатися, чи не пов'язано це з тим, що він вже понад рік за кордоном. Чи не пов'язано це з тим, що ви виїхали за кордон?
Ні.
Чому тоді це відбулося?
Ми анулювали і нам не потрібно вже.
Ви за кордоном, та наскільки я розумію по фотографіях? Відповіді на останнє запитання ми так і не отримали. Ілля поклав слухавку і вирішив більше не відповідати на дзвінки. Серед знайомих Ятчука ще один волинський перевізник Андрій Куничник. Зі збереженої історії в інстаграмі Іллі, на якій відмічений Андрій, робимо висновок, що у січні 2023-го вони разом були в Чикаго. Обидва перевізники, до слова, ще й з одного села на Ковельщині. Підприємця Куничника спіткала така ж доля, що й його односельця. У березні 2023-го рішення про припинення доступу до системи «Шлях» на 3 місяці через повідомлення ДБР Укртрансбезпека ухвалила і стосовно Андрія Куничника. Про систему «Шлях» більшість українців дізналися вже після початку повномасштабного вторгнення і введення обмежень на виїзд за кордон чоловіків призовного віку. Щоправда, запрацювала вона значно раніше. Першочерговим завданням «Шляху» було спрощення взаємодії між державою та перевізниками у питаннях отримання ліцензій та дозволів на виїзд за кордон. Оскільки система вже була напрацьована з початком Великої війни, саме на базі системи «Шлях» і побудували механізм законного перетину кордону для українських військовозобов'язаних. Один із варіантів – потрапити в систему як водій компанії-перевізника. За нашими підрахунками, з початком відкритого нападу Росії до Укртрансбезпеки надійшло понад 28 тисяч заяв на отримання ліцензій від фізичних осіб і підприємців. Левова частина з них стосувалася саме міжнародних перевезень. В результаті за понад 2 роки Укртрансбезпека погодила майже 20 тисяч таких ліцензій. Звісно, не всі з них орієнтувалися лише на втечу.
У 2022 році ми втратили порти, літаки, авіаперевезення. Відповідно, навантаження на автомобільний транспорт, воно пропорційно зросло. Стрибки, звичайно, відбулись. Об'єм перевезень, він зріс дуже Пасажирські перевезення автобусні фактично взяли на себе ту кількість пасажирів, які раніше літали літаком.
Втім, тих, хто раптом став перевізниками з наміром дати драла з країни під час війни, видає те, що їхній бізнес офіційно протривав кілька місяців. Ну і фото в соціальних мережах із екзотичних місць, куди фури не доїжджають. Один з таких підприємців погодився на відверту розмову за умови, що ми не будемо називати його справжнє ім'я та прізвище. Бачу, що у лютому 2023-го ви зареєстрували ФОП. Менше ніж через місяць отримали ліцензію, яку потім анулювали, а ФОП припинили. Чи не пов'язано це з тим, що ви виїхали за кордон у такий спосіб і не повернулися?
Це пов'язано. Зіграло роль у цьому і те, що в мене вся родина за кордоном. Ще до повномасштабної війни я збирався виїхати на ПМЖ. За півтора року ніхто мені не вручив повістку, хоча я не ховався і постійно їздив Україною.
Як ви дізналися про цю схему? Знаю, що перетинати кордон, приміром, на вантажівці, можуть двоє осіб. Ви виїздили самі?
Виїхати можна й одному. Про це дізнався сам, в інтернеті вся потрібна інформація є. Хто має бажання, то і може виїхати.
Чи не вбачаєте у цьому порушення?
Звісно, я розумію, що це зловживання законом. В Україні дуже велика корупція. Ті, хто виїхав за кордон, є порушниками. А на розкрадання армії, хабарі на кордонах чи зловживання законом ТЦК закривають очі. То це так має бути?
Інший волинський перевізник, якщо можна так сказати, Микола Солтис підприємцем пробув всього місяць. З березня по квітень 2023-го. За цей час він встиг отримати і вже анулювати ліцензію на міжнародні перевезення. Через рік, тобто у 2024-му, на особистій сторінці в Інстаграмі Микола публікує фото з геолокації канадської провінції Манітоба. Ми звернулися за коментарем і до цього підприємця. Спершу Микола відповів, що спілкування з ним обійдеться в копійку, бо цінує свій час. Скинув номер банківської карти й уточнив, що йдеться про зелені, а не національну валюту.
Це номер моєї картки. Прошу спершу оплатити, тільки тоді, коли я побачу кошти на своєму рахунку, буду з вами розмовляти. В підрахунку вартість однієї години обійдеться вам близько $50. Перепрошую, ми будемо проводити консультацію, оскільки мені потрібно знати, чи записувати вас на прийом.
Згодом Микола припинив цей цирк, видалив листування і перетелефонував сам.
Привіт! Що ти, сонечко? Що ти хочеш від мене, скажи?
Ми переходили на таке спілкування з вами?
В чому суть твого питання заключається?
Питання заключається в тому, у який спосіб вам вдалося виїхати за кордон під час воєнного стану? Ну, чи не використали ви для цього створений ФОП?
З чого ви взяли, що я взагалі зараз знаходжуся за кордоном? Тобто це всього-навсього ваші догадки. Ви мене зараз...
Ні, це не здогадки. Я бачила фотографії у вашому інстаграмі.
І?
І все.
Це якось зараз заборонено? І до чого ти зараз клониш?
Дивіться, давайте почнемо з того, що ми не переходили на «ти». Це по-перше.
Я вибачаюсь, я не можу з тобою говорити на ви, оскільки ти втручаєшся в моє приватне життя. Ти зараз, ну, це взагалі зараз, ну, я не рахую за потрібне з тобою говорити, але мені саме, я не розумію, тобто, з якого такого відома ти зараз мене в чомусь обвинувачиш?
Дивіться. В процесі спілкування наш герой все ж полишив фамільярний тон і попросив, щоб ми обов'язково згадали в нашому розслідуванні, що в Україні процвітає корупція.
Я був і є цілком виїзний, тобто я комісований, це щоб до того всього, щоб ви знали. І, тобто, чого я створював ФОП, через те, що в мене так, як майже зараз у кожного українця в мене був родич на війні. І, тобто, я допомагав Збройним силам, і це було як волонтерство, але це не було, тобто, на довгий термін. Це буквально там місяць, там, я привіз, може, не знаю, дві машини.
Тоді в який спосіб вам вдалося виїхати за кордон? Ви кажете, комісований. З чим це пов'язано?
Це проблеми зі здоров'ям.
Тобто ви не можете нести військову службу, наскільки я розумію.
Ні.
І ви виїхали за кордон цілком легально, не порушуючи законодавство.
Так. Цілком правильно, до того всього, в мене нема тата, оскільки він загинув, і це причина, по якій я можу виїжджати.
Інший волинянин Богдан Бойко також протягнув підприємцем тільки місяць. Йому, як і Миколі Солтису, за цей час видали ліцензію на міжнародні перевезення, яку у вересні 2023-го анулювали. На своїй сторінці у TikTok протягом березня-травня 2024 року Богдан публікував відео автівок з польськими номерними знаками із геолокації німецького міста Фройденштадт. Чи не пов'язано це з тим, що ви виїхали за кордон?
Ні, не пов'язано.
А чому ви тоді припинили бути?
Поки немає змоги платити податки.
Угу. А я дивилася ваші відео там в соціальних мережах і бачила, що ви за кордоном.
Їжджу.
Прошу?
Їжджу за границю.
Можете поділитися? У нас воєнний стан, ось. Наскільки я знаю, військовозобов'язаним чоловікам не можуть покидати країну.
Богдану, як і решті бізнесменів-одноденок, не сподобалася розмова, і він її перервав.
Це ж було вже.
Тимофій Якимчук став перевізником на початку 2023-го. Він відкрив ФОП, який проіснував півроку. З публікацій у соціальних мережах бачимо, що якраз у червні 2023-го Тимофій з коханою відпочивали в Іспанії, у жовтні в Італії, а у грудні у Великобританії. Схоже, восени та влітку 2024-го перевізник перебував на острові Балі. Такі висновки робимо із залишених на світлинах геоданих. Яким чином вам вдалося виїхати з країни, зважаючи на те, що в нас воєнний стан і військовозобов'язаним чоловікам не можна виїжджати за кордон?
Хто сказав, що я виїхав за кордон? Я ж не сказав, що я виїхав за кордон, правильно? Кожна людина хоче жити, і я не знаю. Я позитивно би до цього відносився, щоб чоловіки виїжджали. Чому ні?
Ну, тому що в нас війна, і розумієте,
У нас військовий стан, ви не путайте різниці війна і військовий стан, це зовсім різні поняття. Щоб ви собі розуміли. Як люди їздять, які на фурах працюють, як депутати виїжджають, як сини, як діти депутатів виїжджають.
дивіться, вони виїжджають.
Скажіть мені, будь ласка, що ви задаєте мені дурне питання, на яке ви самі знаєте відповідь, скажіть мені, будь ласка.
Виїхати з України під час воєнного стану, каже інший перевізник Павло Бондарук, дуже просто. Схоже, ліцензія на міжнародні перевезення проклала Павлу шлях до Чикаго. Бачу, що ви були підприємцем і надавали
З приводу бачу, що ви були підприємцем
Ага.
послуги перевезення.
і надавали послуги перевезень.
Угу.
Ось, а потім ви припинили свій ФОП і хотіла
А потім ви припинили свій ФОП
Да.
і хотіли дізнатися, чи не пов'язано це з тим, що ви виїхали за кордон.
дізнатися, чи не пов'язано це з тим, що ви виїхали за кордон.
Ні, <laughs> просто ну, не захотів займатися далі.
Ага. А я бачу по фотографіях, що ви за кордоном.
Ага. А я бачу по фотографіях, що ви за кордоном.
Ну да, за кордоном ще.
Ось, а як вам вдалося виїхати, зважаючи на те, що в країні воєнний стан і військовозобов'язаним чоловікам не можна виїжджати за кордон?
Ось, а як вам вдалося виїхати, зважаючи на те, що в країні воєнний стан і військовозобов'язаним чоловікам не можна виїжджати за кордон?
Як? Дуже просто. Все, я навіть не хочу коментувати. Дякую, що позвонили.
А це світлини лучанина Тараса Назарчука, ще одного ФОПа-новачка. Перевізником він став у квітні 2023-го, підприємцем був протягом 5 місяців. Фото, каже Тарас, не мають стосунку до його закордонного життя. По-перше, він їх публікує не завжди вчасно. По-друге, геолокація нічого не вирішує, бо можна відмітити ж будь-що.
Можна і відмітити ж можна і Антарктиду, і будь-що.
Ну, можна, але дивіться, фон за вами, наприклад, говорить про те, що це точно не Україна. Історія ваша за 17 лютого з Німеччини, збережені історії в Інстаграмі. І такої будівлі, наскільки я можу і наскільки в мене є інформація, в Україні, наприклад, такої немає, яка зображена на фотографії.
Ну, так я їздив за кордон, повертався.
А зараз ви за кордоном?
А зараз так.
А як тоді вам вдалося виїхати за кордон?
Я працював на фірмі і був цей. У мене було по шляху відрядження.
Так, але там ж є термін, в який ви повинні повернутися до України.
Ну так, то я повертався. Дуже багато разів. Я працював і на себе, і офіційно був влаштований.
А останній раз, коли ви були в Україні?
Останній раз в Україні був десь тижня 3 назад.
Згідно з постановою Кабміну номер 57, перетинати державний кордон під час воєнного стану, зокрема, можуть водії компаній, які мають ліцензію на міжнародні перевезення. Щоб виїхати за кордон в статусі перевізника, потрібно бути суб'єктом господарювання відповідної діяльності, отримати ліцензію на міжнародні перевезення і подати заявку в систему «Шлях» щодо водіїв, які виїжджатимуть за межі України у такий спосіб. Видає ліцензії на міжнародні перевезення Укртрансбезпека. Вона ж і адмініструє систему «Шлях».
Питання регламентовано законом України про ліцензування видів господарської діяльності. Оцей закон повністю визначає весь перелік документів, які має Укртрансбезпека. Всі дані онлайн відправляються на розгляд відповідному департаменту Укртрансбезпеки. Якщо всі ці дані відповідають дійсності, дані звіряються з Єдиним державним реєстром фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб. Якщо ми бачимо, що ця людина є дійсно суб'єкт господарської діяльності і інші документи відповідають дійсності, тоді у нас є підстава видати ліцензію.
Перевірку осіб, які мають намір виїхати, проводить Державна прикордонна служба України безпосередньо під час перетину державного кордону. Прикордонники є користувачами системи «Шлях», в яку попередньо вносяться дані про водіїв.
На прикордонників покладається завдання перевірки інформації про цих осіб, в тому числі їх наявність в системі «Шлях», а також підтвердження мети поїздки. Якщо мета поїздки людини не відповідає заявленому, тобто фактично він має слідувати як водій, а ми виявляли обставини, коли людина, наприклад, навіть не має водійського посвідчення, то, власне, вона не може слідувати як водій для здійснення міжнародних перевезень.
За законодавством, особи, які виїхали з України як водії, можуть безперервно перебувати за кордоном не більше 60 днів. Фіксують це, знову ж таки, прикордонники. У випадку неповернення особи відомство інформує про це Укртрансбезпеку, яка, нагадуємо, зокрема, надає та анульовує ліцензії на міжнародні перевезення.
Ну, ми також, власне, аналізуємо інформацію відносно осіб щодо їхнього повернення чи неповернення, для того, щоб інформувати також і, знову ж таки, Укртрансбезпеку відносно цих ліцензіатів, які вносили інформацію про цих осіб до системи «Шлях», або ж правоохоронні органи, для того, щоб викрити схему і встановити організаторів, якщо на цьому, власне, наживалися і організовували схему незаконного переправлення осіб через кордон.
Такі листи, вони розглядаються на засіданні комісії, враховуються всі обставини перетину, неповернення. Скажімо, бувають випадки, коли представник АСМАП доповідає, що ці люди повернулися там через 62 дні, бо у них там в рейсі були якісь ускладнення і вони не встигли в цей термін. І тоді ми це питання не розглядаємо відключення, перевізник не повернувся в термін там з об'єктивних підстав. Якщо інше питання, тобто немає там підтвердження, що він повернувся, то перевізник відключається від системи «Шлях».
І, нарешті, головне, чи чекає на ФОПів-втікачів якась відповідальність? За словами адвоката Василя Самолюка, ні. Єдиний реальний наслідок, який загрожує ділкам – відповідальність перед власною совістю за умови, якщо вона у них є.
Якщо такі особи перетнули кордон у визначеному місці із документами, які вони не підробляли, а ми виходимо з того, що ці особи виїхали за межі території України в пунктах пропуску, і на той момент, коли вони виїжджали, в них були належним чином оформлені документи, то ці особи нічого не порушили, і в їх діях немає ніякого складу адміністративного правопорушення. А той факт, що вони згодом передумали повернутися, він не є підставою притягнення їх до відповідальності, тому що немає такої, скажімо, адміністративної чи кримінальної статті, яка передбачає відповідальність за такі дії.
Хоч конкретної відповідальності за виїзд через систему «Шлях» і неповернення до України у визначені терміни немає, спритники можуть отримати покарання за порушення інших норм, приміром, мобілізаційного законодавства.
Всі особи, які виїхали за кордон, і цей строк виїзду становить більше 3 місяців, вони мають знятися з обліку в міграційній службі і в подальшому стати на консульський облік за кордоном. Очевидно, що ці особи, які виїжджали за підставою, про яку ви вказували, вони цього не зробили. Значить, вони фактично є резидентами території України.
І кожен з них, якщо він до 16 липня не поновить по собі облікові дані, то за місцем його реєстрації в демографічному реєстрі можуть направлятися повістки. Неявка за однією повісткою становить штраф у вигляді 17 тисяч гривень.
Що ж, наостанок хочеться вставити ремарку. Ми не виключаємо, що деякі з названих у цьому сюжеті осіб справді виїжджали і поверталися до України. Насправді це не настільки важливо, адже відповідальності ніякої за це немає. Проблема сьогодні й не в системі чи законодавстві, яке ділки намагалися обходити. Ми ж не нарікаємо на Тису, бо комусь спало на думку її перепливти. Прикро, що люди, які звикли вимагати справедливості від інших, вибирають нечесні методи. Якраз ті, хто знайшов лазівку в законодавстві і, не гаючи часу, нею скористався, найбільше нарікають на корупцію і задаються питанням, а чому ж не воюють сини депутатів? Давайте разом будувати правову державу законно і чесно. Для початку не забудьте підписатися на канал Сили Правди, вподобати це відео і поділитися ним з друзями. Нагадую про щоденну підтримку тих, хто не втік і завдяки кому ми маємо можливість жити та працювати. Тож перевірте, який збір оголосили знайомі волонтери, і задонатьте посильну суму. А підтримати наше незалежне медіа можете за лінком в описі. Це допоможе нам готувати нові розслідування. Тримаймося!